Куди подівся Вітячок, державна таємниця. Зумів, як сів у літачок, в повітрі розчиниться, збирався ніби у Москву, чи знову в тепле Сочі, але пропав, як з дупи звук з минулої ще ночі. Шукають друзі Вітячка, шукає Вова Пухтін, лице ще кіського значка, котлета із нею мухи, окремо розшук свій веде із буцигарні Юля, сайт Цензорнет, Ю Р Д, Чугайстер і Повітруля. Хтось таки Вітю увікнув, чи умикнув в польоті, Остап на антилопі гну, чи Кокс з Кваснєвським й злоті. Нечисту справу буржуїн і місіонер задумав, в Європу тягне Вітю він, наче в повію гуму. Кричить і крекче Вітячок, тікає світ за очі, дід руцький мір, терпи, внучок, гукає, если хочеш, ти в мій тайожений союз, наче в гівно вступити. Ти як могуч і заскарузл, смердючий, мутний, митний, але не чує Вітячок, давно уже нікого, стромив в корито п'ятачок і член П Р в дурного, та й з ними бавиться взахльоб, якщо не краде, хлебче, і покраще трахає зазноб, і лохам «люблю вас» шепче. Він заховався в нас самих, у людях ніби й чесних, собі на шию саме ми тягар Вітьків принесли. Nebratan, Вітячок, невесела баєчка за мотивами відомого мультику і останніх не дуже смішних подій.